Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Вже, власне, сьогодні бачили і представлення в самому в парламенті, що поки що не голосували за бюджет наступного року, але вже прослухали, що там буде. Ми вже про це раніше говорили, але що примітно, в першому читанні таки проголосували нині про зміни на цей рік, там де йдеться про 300 мільярдів для безпосередньо війська, для сфери оборони. От, власне, ці кошти, про які зараз ви кажете, що не потрібно їх забирати із місцевих бюджетів, вони теж будуть становити частину з тих 300 із чимось мільярдів. Якщо вони вже про це проголосували, то чи мало сенс ось ваше звернення? До кого хочете дослухатися і що, власне, донести?
Ну, дивіться, ми живемо в демократичному суспільстві, розуміємо, що в нас війна, але в нас є ж закони, по яких ми живемо, так само і воєнні живуть по законах. І ми цим гордимося, що ми не дикарі, і ми не якась там авторитарна держава, а демократична, цивілізована держава. Коли формується бюджет, то ми бачили, що 1 трильйон 600 мільярдів йде на військові цілі, значить, ну і відповідно там часть коштів, які були закладені в державному бюджеті або бюджетному кодексу, отримує громада для виконання своїх функцій. Ми ще дуже добре розуміємо, що таке війна, і як ніхто усвідомлюємо не тільки допомогу, але ще й несемо на собі цей величезний тягар. І в нас дуже багато громад перших днів війни попали в окупацію, дуже багато громад сьогодні ще в окупації, багато громад звільнені, які відбудовуються, і ми їм допомагали і допомагаємо сьогодні. Тому дивіться, ми про що говоримо. Якщо ми перевиконували бюджет, то є і державний бюджет перевиконаний, то де державний кошт, бюджет, який перевиконаний? Це перше. Друге, якщо ми говоримо, що сьогодні посеред року треба вилучити з громади кошти, то, будь ласка, але функції тоді, які ми виконуємо, то їх будемо виконувати далі, чи яким чином їх виконувати, в тому числі делеговані повноваження. І третє, ми допомагали і допомагаємо. Це мільярди коштів виділяються, виділялися і будуть виділятися, значить, нашим воїнам. Але ж ми говоримо, дивіться, про інше, що давайте тоді допомагати українському виробнику, давайте будемо виробляти зброю на підприємствах українських, і давайте будемо закуповувати ту зброю, яка конче потрібна, централізовано, цільовим методом, і таким чином, щоб ми опять не говорили, що там мільярди коштів йдуть, значить, в Китай чи ще кудись через якісь структури і проче. На нашу думку, тут є дві проблеми. Перше, Органи державної влади, в тому числі Міністерство оборони, воно дискредитувало себе оцими махінаціями, кражами, оцими всіма, значить, обманами і так далі. І для того, щоб, знаєте, якимсь чином себе відбілити, то давайте ми попробуємо дискредитувати сьогодні орган місцевого самоврядування, бо в нього є кошти. По-друге, ми працюємо в рамках чинного законодавства. Є постанова, яка регламентує, куди можна виділяти кошти і куди не можна виділяти кошти. Так, є частково по деяких громадах появилися трошки більше коштів в зв'язку з тим, що військовий збір вони почали отримувати, значить, за рахунок перебування там, реєстрація військових частин. Але давайте тоді вирішувати це в робочому порядку. Для цього є Мінфін, для цього є уряд, для цього є інші інституції, які можуть це оперативно рішати. Не треба це все піднімати і розказувати, що хтось патріот, а хтось кошти грабує або нецільове їх використання проводить. Тому ми в що звернулись? Ми сказали так, що є бюджетний кодекс, є передбачене надходження коштів міським бюджетом, є наші функції. А далі, якщо ви хочете посеред року ці кошти вилучати, то в нас же ж передбачені доходи і в нас передбачені витрати. У нас же ж так само є освіта, є медицина, є комунальне господарство. Ми ж теж несемо відповідальність за виплату не тільки, значить, виконання робіт, але й за виплати заробітних плат працівникам, в тому числі в цих сферах. Це наш обов'язок. Є багато громад, які наразі вже сьогодні мають великі проблеми з фінансуванням освіти, тому що не всі міста можуть отримувати, освітяни отримують престижність в тому обсязі, які частково інші можуть отримати. Тому ця диспропорція виникла, її треба вирішувати професійно. От в цьому плані і ми звернулися.
Ви якраз маєте на увазі, <clears throat> щоб не всіх під одну гребінку. Для того, щоб було зрозуміло, ця громада має перевиконання і в неї, наприклад, не було прильотів, або в неї там мала кількість ВПО, яка може потребувати додаткової допомоги на облаштування житла, або менша кількість на реабілітацію, наприклад. Тоді окей, звідси можна взяти. Але та громада, яка потребує або вже запланувала, ну, якщо чесно, просто виглядає це дуже дивно, коли посеред року ну, не плануються бюджети так, що ти от посеред року береш просто і ніби ви зараз тільки починаєте планувати, що мали б зробити в грудні. Ні, у вас це було ще заплановано ще минулого року, коли ви так само, як і будь-яка міська рада, там, наприклад, чи в січні після того, чи раніше дещо, слава Богу, зараз, після того, як бюджетний процес у нас такий, приймає бюджет Верховна Рада, і далі вже поступово приймають і міські ради. І ось туди закладається все, що ви плануєте зробити на рік наступний. Якщо є перевиконання, окей, ви тоді переглядаєте це все. А так виходить зараз, ви ще запланували, Бог зна коли, що ви маєте зробити, тепер ці кошти забирають. Чим ви маєте покрити якісь власні зобов'язання, абсолютно незрозуміло і жодної пропозиції немає. Це я просто так, що я з вами погоджуюсь, особисто я не приймаю рішень, але розумію, про що йдеться. І хотіла у вас сказати ось про ризики, які виникають, бо, от, наприклад, нардеп Гончаренко, він каже про те, що а де гарантія того, що гроші, які підуть 50 на 50 на Держспецзв'язку і так само на Міністерство стратегічних промисловостей, де гарантія того, що вони будуть використані як належить, і, власне, що вони оперативніше використовуватимуться, ніж це роблять місцеві ради, які безпосередньо контактують із військовими і можуть, от сьогодні треба там взуття, наприклад, хлопцям, вони купують взуття, щоб сьогодні те, що треба було на завтра, але щоб воно було. Ну, тобто, де гарантії? Вас запевнили в цьому?
Так, я й про це і говорю, що ми хочемо сьогодні так, от нас можна прослідкувати, ми отримуємо кошти, але ви розумієте, ми знаходимося в системі держави. І ми ж не є якась інституція, яка сама собі диктує умови. Значить, це все прописано бюджетним кодексом, законодавством, що можна виділяти, куди можна виділяти. Але якщо сьогодні держава говорить, ми вас заберемо, то ми говоримо, покажіть, на що ви будете ці кошти використовувати і що армія отримає. Черевики, взуття, чи опять яйця, чи будете що купляти в Турції форми якісь, покажіть. Але якщо ми говоримо, що це буде виробництво українське, що будемо виробляти дрони, або будемо виробляти техніку, або будемо виробляти ще інше, то, будь ласка, ми сьогодні достанемо останнє сьогодні зарплати і віддамо, тому що ми це підтримуємо. Але якщо ви опять будете платити мільярди Бог зна кому, якщо ви опять будете в Китаї закуповувати чорт зна що, якщо солдати опять його не будуть бачити, то от про це йде мова наразі. Але я хочу, щоб ми...
І ви
Так.
якраз кажете про те, що тоді треба, щоб ці гроші, які вважають, що десь, от як в Білій Церкві, наприклад, і в Одесі були такі протести, в Славуті не було таких протестів, про те, що, можливо, десь витрачаються кошти не туди, люди вимагають. Ну, тут теж можна багато різних підтекстів і причин розуміти, чого люди виходять, але менше з тим. Ви якраз кажете про те, що потрібно тоді дозволити витрачати кошти, які надходять із ПДФО в міські бюджети, тільки винятково на статті витрат, які будуть пов'язані із військом, із фінансуванням війська. Ось таким чином тоді знижується ось цей ризик, що незрозуміло, куди будуть витрачатися кошти.
Дивіться, я хочу наступне сказати, що в нашій державі кожен повинен займатися своєю справою. Освіта освітою, медицина з медициною, орган місцевого місцевого. А Міністерство оборони – це їх прямий обов'язок, який отримує 1 трильйон 600 мільярдів. Він зобов'язаний забезпечити воїнів всім необхідним. Громади, якщо вони мають додаткові надходження, вони можуть і повинні мати право надавати допомогу, в тому числі там військовим частинам, які наразі потребують цієї допомоги.
Але ж дивіться, мені сховище треба будувати. В мене сьогодні освіта недоотримує кошти. Мені треба сьогодні готувати школи до зимового періоду. Мені треба добудувати ліцей, який недобудований вже 6 років, ми його не добудовуємо. Мені треба сьогодні навіть до зими, в мене різниця в тарифах по водоканалу ніхто не перекриває. Мені треба сьогодні котельні підготувати. Скажіть, будь ласка, я це повинен за рахунок чого зробити? Я це повинен зробити за рахунок яких коштів, оце все виконати? Що? Позичити в Європі? Чи мені, може, Європа принесе, дасть там мільярд і скаже, нате, ці питання вирішуйте? Ці ж то питання, значить, ми вирішуємо громадою самостійно. У мене 3,5 тисячі переселенців, які приїхали, їм треба допомагати. У мене сьогодні хлопець, який зараз он без двох ног, я зараз йому житло шукаю, щоб його розмістити, бо його треба привезти, в нього житла нема. Ви думаєте, мені хтось допомагає? Ви думаєте, сьогодні громадам хтось прийшов і сказав, у вас якісь проблеми є, давайте подивимося, як вам ці питання вирішувати? Оце, розумієте, коли ми рішили одну, ну, вроді би знайшли проблему, а тепер за рахунок когось знайти. Оце мені напоминає, знаєте, таку погану сім'ю, де зловживають, де батьки пропили все, а потім прийшли дитячу скарбничку, розбивають і в дітей останню копійку забирають. Оце в нас така сьогодні держава, які не знають, куди вони свої гроші подівали, тепер ще давайте в громадах. Громади просто гроші не витрачають. Це все йде через казначейство. Ці кошти всі прослідковуються, є бюджетні призначення. І ми не можемо їх використати просто будь-кому. Так, я розумію, що хтось хоче на те, хтось хоче на інше. Але якщо ми запланували, це ж не значить, що, дивіться, він каже, от стадіон, то це ж не значить, що цей стадіон будують. Це його, може, провели тендер, може він буде будуватися там на якісь роки ще 24-й, 25-й. Тому що навіть якщо вони будуть робити, то казначейство ці кошти не пропускає. Ми не можемо їх проплатити на ці роботи, які є не першочергові. От розумієте, про що мова йде? Тому якщо сьогодні громади справляються, якщо
Ну, я, власне, я розумію, пане Василю, <clears throat> ви скажіть лише, от зараз, я розумію, наскільки вам наболіло і те, наскільки в якій ситуації, власне, опинилися міські голови, коли, ну, у вас ситуація невизначеності, ви взагалі не розумієте, що далі з цим робити, і про це відшкодування в різниці в тарифах. Як ви думаєте, дослухаються до вас? От зараз, можливо, ви вже з кимось із нардепів від Хмельниччини щонайменше говорили. Чи дослухаються до вас, чи можуть повернути? Бо таке відчуття часом виникає, що поки президент не скаже, то голосувати інакше не будуть, аніж так, як вже вирішили.
тверезо мислящі депутати, які чуть-чуть розуміються сьогодні, де вони живуть і що собою представляє сьогодні Україна, економіка України, зрозуміють. Всі інші, які сьогодні там тільки для того, щоб, я не знаю, які функції виконувати, ну, уви, от то, що ми маємо, то ми будемо мати.
Я хочу, слухайте, я хочу дві хвилинки увагу наступну звернути, що є ще економічний процес. Якщо ми сьогодні не підтримуємо економіку, завтра не буде чим допомагати. І сьогодні за економіку ми відповідаємо. І якщо сьогодні зробили куб бетона і положили 2 метри, то 80% всіх коштів вернулись в державний бюджет. І сьогодні люди, які працюють, вони теж зарплату повинні отримати для того, щоб дітям їсти купити і для того, щоб ці гроші допомогти армії. Якщо ми сьогодні економіку просто знищимо, то хто нам буде допомагати, про що ми будемо говорити, чим ми допоможемо? Тому це не можна односторонньо розглядати. А в нього є гроші, пішли забери. Вони що, більшовики? Це так більшовики в 17-му році поступали, взяли револьвери, пішли, позабирали. І що, і чим закінчилося? Голодомором закінчилось. От до чого вони ведуть. Тому це дуже важливе розуміння. Це так держава не поступає. Влада так ніколи не поступала своїм народом. Так тільки більшовики поступали. І так поступають бандити. А нормальні цивілізовані люди так не поступають. Бо там, де є кошти, гроші є, тоді приходять і говорять: от дивіться, от на такі цілі нам допомогти. Будь ласка, ви купляєте там облігації, або просто-напросто, якщо у вас є залишки, давайте подивимося на якийсь період часу, нам треба військових. Хто не підтримує, скажіть мені. Ну так тупо сказати, що ми розумні сьогодні взяли посеред року, поміняли бюджет, поміняли конституцію, поміняли закони в ручному режимі, а нам треба ці гроші у вас забрати. Забрали. А ми у вас там на 30-кілометрову забрали 150 мільйонів сьогодні, а відтоді мільярд 300 мільйонів <coughs> громада недоотримала. Я запитую, скажіть, де мільярд 300 мільйонів за один рік? То скажіть, що ви закупили, скільки танків можна закупити, скільки літаків, але це громади вкрали, це забрали в громади гроші. Ви розумієте?
Ну, власне, ви кажете про те, що має бути, ви кажете, що має бути і взаємна відповідальність, і взаємозвітність, і багато, і це комплексний підхід.
І таким чином поступають. Ні, це має бути їхня відповідальність. Вони повинні відповідати той, хто за це. Не уйти і сказати, помахати ручкою і відпочивати сьогодні на Карибах. Ви розумієте? Оце насмішка, оце знущаються з людей. Покажіть, що ви робите, і покажіть, що вам потрібно. І тоді ми будемо допомагати. Сьогодні хто допомагає, хто сьогодні працює, хто сьогодні переселенець, хто сьогодні дітьми займає, хто сьогодні сховищами займається, хто сьогодні це робить. Ми, люди, і допомагають, і плетуть, і працюють. Ви розумієте? От про що мова. Тому якщо сьогодні Міністерство оборони не буде відповідати за свої дії разом з урядом, туди, куди вони подівають гроші, а будуть розказувати, що в громадах є, давай, завтра прийдуть каси, завтра прийдуть людей, заберуть на книжках, завтра прийдуть людей, заберуть то, що в карманах є, завтра вилучать в сім'ях, все з холодильника заберуть. Ви розумієте до цього?
Будемо сподіватися, що не дійде, звісно, до цього, і взагалі сподіватися на те, що все ж таки дослухаються до думки Асоціації міст України.
Це протрозверстка. Якщо ми будемо мовчати, то йде. Тому ми повинні зрозуміти, що вони сьогодні повинні розуміти свою роль.
Так, звісно, звісно.